Розпочинаємо комісію. <clears throat> Склад комісії чотири чоловіка, присутні три. Голова комісії Кобзистий Олег Анатолійович, члени комісії Прядка Оксана Володимирівна і Мироненко Микола Іванович. Так, е, запрошені до нас Ромко Галина Михайловна, голова- головний спеціаліст юридичного відділу. Доповідає так, порядок денний. Перше питання у нас буде про затвердження складу громадської ради при Талалаївській селищній раді та положення про громадську раду при Талалаївській селищній раді. Доповідає Ромахова.
Угу. А порядок денний відкрили.
А порядок денний тоді ж буде.
Ні.
А хто за такий порядок денний буде? Чи на нас буде?
Голосуємо.
<clears throat> Ну, Кобзистий за, Ромахова, а, Кобзистий за, Прядка за і Мироненко за.
Так, доповідайте.
Тепер по першому питанню порядку денного про затвердження складу громадської ради при Талалаївській селищній раді та положення про громадську раду при Талалаївській селищній раді.
Доповідайте.
Е, Хочу вам повідомити, що ініціативна група про створення громадської ради при Талалаївській селищній раді працювала майже шістдесят календарних днів разом. Е, Подано було п'ять кандидатів до складу громадської ради. Пройшли перевірку, подали всі документи. На установчих зборах ми затвердили своїм протокольним рішенням даний склад. І е, так як це дорадчо-консультативний орган селищної ради саме, то рішенням селищної ради потрібно затвердити склад громадської ради. Е, Подали були документи п'ять інститутів, представники п'яти інститутів громадського суспільства. Перше, е, це Олександров Артем Сергійович, е, представник Прилуцької філії Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Кобзиста Валентина Сергіївна, первинна профспілкова організація комунального некомерційного підприємства Талалаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Талалаївської селищної ради. Яковлева Юлія Сергіївна, первинна профспілкова організація комунального некомерційного підприємства Талалаївська центральна лікарня Талалаївської селищної ради. Дяченко Олена Сергіївна, первинна профспілкова організація Талалаївського ясла садок Сонечко Талалаївської селищної ради. І Козел Людмила Віталіївна, первинна профспілкова організація комунального закладу Талалаївський ліцей Талалаївської селищної ради. Хто е, має якісь питання по самому проєкту, я думаю, ви ознайомлювалися, я подавала раніше з положенням.
Ознайомились.
М, Пропонуєте затвердити?
Питань немає. Да, пропонуємо затвердити. Е, Голова комісії Кобзистий Олег Анатолійович за. Е, Секретар, е, члени комісії Прядка за Оксана, Мироненко Микола Іванович.
За.
Одноголосно.
Питання. І <clears throat> це у нас е, ще одне питання про орієнто- про орієнтовний план роботи Талалаївської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, селищна рада е, вирішила, зат- перше, затвердити орієнтовний план роботи селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що додається? Так, дозволити селищному голові, секретарю селищної ради, постійним комісіям селищної ради при необхідності виносити зміни до орієнтовного плану роботи селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І контроль на- за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Е, Голосуємо. Голова комісії Кобзистий за. Члени комісії: Предка Оксана Володимирівна, Мироненко Микола Іванович.
За.
Прийнято одноголосно.